Волинянин десять років здавав свій пай в оренду агропідприємству. У вересні цього року термін дії договору оренди заверш... завершувався. Тож чоловік вирішив, це хороша нагода розпочати господарювати на своїй землі самотужки. Одначе, коли звернувся із відповідним листом до підприємства, то виявилося, що договір оренди продовжили іще на рік, причому без його відома і згоди. Як так сталося, дізнавалися наші журналісти.
Аркадій Сергійович – власник майже двох гектарів землі, які знаходяться у Володимирському районі. Ось вже десятий рік, як його паями відповідно до договору оренди користується підприємство «П'яти дні». Хоча, як запевняє наш співрозмовник, цього договору він власноруч не підписував.
Вот эта роспись не моя. Орендар, можливо, його, але це не моє.
Каже, за рік до завершення дії договору представники підприємства запропонували продовжити його ще на десять років. Одначе пан Аркадій відмовився.
В прошлому році, коли я отримував кошти, мені предложили з ними договір заключити ще на десять років. І платили тоді велику суму денег. Ну, я так зрозумів, що це якась афера, я не став з ними зв'язуватись.
Цьогоріч у вересні, за словами Аркадія Марчака, термін дії договору завершується. Тож вирішив скористатися нагодою разом з сином господарювати на своїй землі самостійно. Одначе виявилось, цей договір оренди продовжили на рік без його відома. Посилались на воєнний стан. До того ж, за словами пана Аркадія, за паї одержують більше ті, хто погоджується здавати свою землю на довший термін.
Чому, якщо продовжуєш оренду на п'ять, на десять років, велика сума виходить?
Вони платять більше тим людям, які продовжують оренду, аніж тим, що
Да, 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 одноразово, одноразово. Не кожного року, а одноразово.
одноразово. По скільки платять, якщо продовжують?
Я вам точно не скажу, ну, в пределах десяти-п'ятнадцяти тисяч за те, що вони продовжать.
На скільки років?
п'ять, десять і більше.
Керівник агропідприємства «П'яти дні» Валерій Діброва запевняє, нерівних умов між орендодавцями немає.
Вся орендна плата, яка згідно договору повинна виплачуватися кожному з орендодавців, вона виплачується.
Тобто немає такого, що є нерівні умови між орендодавцями?
Рівно як і йому. Ну, звичайно, немає такого. Ми виплачуємо орендну плату, яка є в договорі. В одному договорі може бути одна, в другому договорі може бути різні розміри земельних паїв і так далі, тому подібне.
Додає, договір продовжено на рік автоматично у зв'язку із прийнятим у березні законом України про створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану. Відповідно до закону, договори пролонговуються без згоди орендодавця чи орендаря. Запевняє, готовий і не чекати цілий рік.
Закінчиться дія договору, А ми абсолютно його звільнимо земельний пай.
Тобто це через рік, так?
Ну чому через рік? Це може бути в травні, це може бути після збору врожаю. Чому ми не бачимо, ми бачимо право орендодавця, а ніхто не хоче дивитися на право орендатора?
Головний юрист відділу надання безоплатної правової допомоги Зоряна Світлицька каже, з подібними історіями до них вже зверталась не одна людина, особливо навесні після прийняття цього закону. Закон діятиме лише в умовах воєнного стану. І цей пролонгований договір оренди, як розповіла юрист, після завершення річного терміну далі продовжуватись не буде. Тож чи не єдиний вихід із ситуації, що склалась, це чекати або ж іти до суду.
Тут лише можна звертатися до суду, але як такої практики наразі немає, тому що навіть коли звертаються люди до нашого центру, ми пояснюємо, що це є пряма норма закону. Пряма норма закону, вона передбачає, що її можна визнати лише неконституційною в порядку конституційного судочинства. До того, щоб дійти до Конституційного суду, потрібно пройти три стадії вирішення справи в місцевих судах. Тобто перша інстанція, апеляційна, касаційна. Звичайно, на якійсь з цих стадій може бути вирішена справа позитивно, але такої практики немає, ручатися не можемо.
І такі судові розбірки можуть тягнутись рік, за який договір і так благополучно завершиться. Ще можна укласти спільний договір про те, що орендар не потребує цієї ділянки. Чисто теоретично, зазначає юрист, законодавством це не заборонено. Але того, хто проти, змусиш хіба що через суд. І це знову ж таки час. Тож, на перший погляд, перед цим законом рівні дві сторони. Бо ж держава продовжила договори в своїх інтересах, щоб уникнути продовольчої кризи. Але як не крути, орендарям закон вигідніший. Вони як мінімум ще рік можуть користуватись окремими землями. Чого не скажеш про таких пайовиків, як от пан Аркадій, який і не проти обробляти свої гектари сам, а не може, бо цього року руки зв'язані. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.